Доброго дня, шановні гості! Музей історії села Івановичі – ровесник незалежності України. І щоб бути в тренді, ми постійно вдосконалюємо його експозицію. І саме тому у 2011 році наш музей отримав звання «Зразковий». Екскурсоводи музею з 2010 року активно беруть участь у конкурсі екскурсоводів з креативними екскурсіями про село, храм, школу, війни, голодомор, майдани, АТО. На долю українців випало чимало воєнних випробувань, які навічно залишились у пам'яті нашого народу. Друга світова війна забрала життя 155 воїнів-односельчан з 296, які звільняли Україну від німецьких загарбників. У 2014 році 14 жителів села Івановичі захищали Україну у гібридній війні на сході України, а ми активно підтримували їх через волонтерську діяльність.
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило. Люди неначе звірі, все те, у що я вірив, зникло так, як вітер, та почорніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима, наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати: «Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю!» Чуєш, любий, як серце кричить? Я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим.
Живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим.
Я була дуже приємно здивована тим, що британське видання The Economist обрало Україну державою 2022 року. На думку видання, особливо виділяють чотири якості українців: героїзм, стійкість, натхнення та винахідливість. Чого вартий вчинок нашого директора нашого ліцею, що з 24 лютого 2022 року боронить нашу державу, показуючи нам приклад патріотизму і особистої відповідальності. Я вирішила розповісти про героїчну боротьбу українців за свободу і незалежність від Росії та присвятити цьогорічну екскурсію воїнам Збройних сил України, які захищають Україну і обов'язково переможуть. Отже, вашій увазі пропонується тематична екскурсія «Україна переможе». Україно, моя рідна ненька, Богом вибрана райська земля, ти народів величних колиска і великих держав отчина. Твій народ неможливо зламати, вільний дух козаків не забути. За свободу потрібно платити, незалежність на крові здобути. Твоя влада завжди загравала із великим північним сусідом і залежність собі здобувала у політиці, газах, кредитах. Тебе нищили власні нардепи, що були на службу сусіда, і тихенько тебе готували до земель, приєднаних російських. Мій народе, твій дух героїчний, Бог тобі помагає усюди. Революції гідності у 2014 році згуртували патріотично налаштовані люди. Місцями твої сини і дочки ночували в холодних наметах, поки влада сиділа й чекала у розкішних своїх кабінетах. Перша кров пролилась на Майдані у лютому 2014-го. Не злякались твої патріоти, від снайпером щитом дерев'яним мирні люди себе захищали.
І здавалось, що влада незламна, твоя сотня небесна даремна. Але все-таки наративи кремлівські нещадно українські герої рознесли. Перемога, народ, перемога! Та недовго вдалося радіти. У березні 2014-го наш Крим захопили російські солдати. Спецпідрозділи російської армії під прикриттям загонів самооборони Криму окупували наш півострів і анексували його до Росії. Ось Донецький і Луганський референдум провели за сценарієм вміло, і народні республіки зразу приєднати схотіли в Росію. І гібридна війна почалася у квітні 2014-го із вторгненням росіян до України. Штурмові підрозділи диверсантів захопили владу на Донбасі. Патріоти вступають до війська, а Нацгвардія вдало полює. І поліція знову з народом терористів на сході полює. Весь народ український до війська. Волонтерів своїх доставляє, які адресно їм доставляють амуніцію, їжу та все необхідне. Ми навчились державу любити, атрибути її цінувати і життя за неї при потребі, не замислюючись, миттю віддати. Зранку 24 лютого 2022 року час нового вторгнення Росії настав. Летіли ракети, літаки, гвинтокрили, міста України нещадно бомбили. Великі російські колони вже сунули. І зі сходу на Суми та Харків, з Білорусії на Київ чи Чернігів, а з Криму Херсон захопили. Хоробрі, сильні, вільні люди до зброї стали в одну мить в усіх куточках України, щоб землю свою боронить. Бринить сльоза прозора, як кришталь. Та море, розпач, горе, Азовсталь. Дивитися, як раніше, хочу вдаль, над головою стеля, Азовсталь, в кишені ще й хліба, голод, жаль, засохла сіль на скроні, Азовсталь. В душах пустка, мов розбитий магістраль, тримає оборону Азовсталь. І кожен українець має пам'ятати героїв Маріуполя, Гостомеля та Бучі, Херсона, Бахмута та Соледара, усіх героїв перемоги України, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі тебе, мене, майбутніх поколінь.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе.
Палає і ще спалахуй, руський корабль, іди, гей, гей!
Наш ліцей активно займається волонтерською діяльністю, допомагаючи захисникам маскувальними сітками, окопними свічками, коштами та моральною підтримкою. Нині 19 односельчан стійко захищають нашу державу на фронті, а їх героїчні історії стануть новим підрозділом нашого музею. Але це вже інша історія нашої великої перемоги. Я дякую вам за увагу.